У видавництві «Темпора» вийде моя книга, нова книга, збірка оповідань «Книга втрат та нестач». Це оповідання про, про війну, про війну після початку широкомасштабного вторгнення Росії. Дуже, як мені здається, різні оповідання. Вони і про, і про безпосередньо фронт, і про тил, взагалі про, про життя в країні, яка, ну, яке повністю просякнуте і, і, і пов'язане війною. Книгу я написав ще до мобілізації, і в мене були, чесно кажучи, якісь, ну, перестроги стосовно того, що чи не варто буде потім переписувати вже з огляду на, на, на досвід служби. Але перечитав і зрозумів, що все ок. Е, тому е, намагався, ну, максимально, як міг, наскільки це можливо в, в, в нинішніх умовах, е, робити книгу, ну, не то що веселою, бо як може бути весела книга про війну, але хоча б, ну, оптимістичною, чи я не знаю, чи, <laughs> хоча, хоча як може бути книга про війну оптимістичною. Е, але сподіваюся, що той якийсь, ну, позитивний драйв, який від е, цієї книги е, ну, для мене помітно е, так випромінюється, е, теж буде це е, е, оцінено і читачем. Ну і е, хочу сказати, що е, взагалі ніжно люблю свої книги оповідань. Ну, оповідання, здається, такий формат, який зараз досить таки не, не, недооцінений, а насправді вони дозволяють, ну, як мені здається, дуже, дуже багато що розповісти і, і, і показати. І от коли ти збираєш цих окремих, начебто нічим, окрім там часу і місця, не пов'язаних історій, картину, і, і коли потім ця, ця мозаїка збирається, і ти бачиш її, то це, мені здається, кайф і як для того, хто пише, то і так, і сподіваюся, для того, хто читатиме. Всіх запрошую в книгарні за книгою «Втрат та нестачі». Та я, мені здається, що вона буде цікава, як, як то кажуть, широкому колу читачів. Тобто вона буде цікава тим, хто, ну, як мені здається, тим, хто на війні. Вона буде цікава тим, хто, ну, там, в тилу, там, служить або, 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 або в мирному житті. Тобто там немає якихось таких, там, якоїсь чіткої цільової аудиторії, що це там книга для не, жінок від тридцяти до сорока років з вищою освітою, там, чи, чи якось так. Мені здається, що е, будь-яка людина, яка відкрита до чогось нового і яка цікавиться е, там, проживанням і рефлексіями над оцим, е, хоч і небажаним, але унікальним досвідом, який ми зараз маємо, то в, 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 вона нею зацікавиться. Ну і е, я вже коли перечитував її Після мобілізації, там, після, після кількох місяців служби, да, і так виявилося, що у мене так мозок перезавантажився повністю, і я, я власну книгу, яку там написав там, ну, за рік чи трохи менше до цього, я читав як, як в перший раз. Тобто я не пам'ятаю ні героїв, ні сюжетів, ні, ні, ніколи. І от читав, і <clears throat> мені дуже сподобалося це, ну, це, і я подумав, ух ти, як, ну, класно ж написано. Да. Це може звучить трохи нескромно, але, е, ну, але пропоную прочитати і переконатися самим.